Ми разом, викладачі, представники адміністрації, наші чудові студенти, обговорюємо літературні твори.
Вона описує оцей казацький драч, що вони їздили від жопи до жопи.
В будь-якому випадку ми йдемо вперед, ми не зупиняємось, і це найголовніше.
В голові, думаю, я наберуся оцих емоцій, і воно в мене до сих пір от крутиться, ну, ця історія. Я не можу її якось, вона не може дітися нікуди з моєї голови.
Ідея створення літературного клубу Державного університету економіки і технологій виникла, в принципі, сама собою, тому що у нас досить давно вже в університеті існує відкрита книжкова полиця, на яку наші студенти, наші викладачі приносять ті книжки, які вони прочитали. У нас досить активна читацька позиція. Багато студентів і викладачів університету читають, і бажання, необхідність обмінюватись прочитаним виникла досить давно.
Зараз такий час, що ми наче всі разом, але при цьому є певне відчуття самотності, і що інколи треба розтопити айсберг в своєму серці для того, щоб от відкритися і насправді душевно відчути все, що відбувається. І наскільки це класно, коли от разом можна про це поговорити. Долучилася до дуже-дуже класної ініціативи літературного клубу Державного університету економіки і технологій, де ми разом, викладачі, представники адміністрації, наші чудові студенти, обговорюємо літературні твори. І сучасні, і класику. От, наприклад, на сьогодні ми читали прекрасний роман «Доця», який просто раджу всім, він нікого не залишить байдужим, про проблематику сьогодення.
Тоді з Майдана всі уходили на цю війну, вже ми кажемо війна. І це були добровольці. І тому тоді з'явився такий активний волонтерський рух.
Об'єдналися, наскільки ми багато чого усвідомили, хоч не повністю, хоч крок за кроком, що з нашою армією стало.
Ми стоїмо.
Ну, коли вона описує оцей казацький драч, що вони їздили від жопи до жопи, от, волонтерити, що їм казали, що поїдьте туди, бо там жопа.
Я з вами сьогодні поговорила, і дійсно мені не так страшно, тому що я розумію, що в будь-якому випадку ми йдемо вперед, ми не зупиняємось, і це найголовніше.
Сьогодні був дуже такий цікавий досвід. Ми грали в таємного літературного Санту, і кожен тепер йде додому з подаруночком літературним, що почитати на Різдво. Тож, думаю, на наступне засідання буде ще більше емоцій, вражень. Це чудово, що зараз молодь читає, це чудово, що ми на одній хвилі і можемо все так продуктивно і цікаво обговорювати.
Надзвичайно важливо, особливо зараз, бути разом і рухатись разом до перемоги.